Так. О, це цікаве питання. <laughs> Це залежно від ситуації. Ну, як правило, пацієнти не завжди говорять правду. Ні. Я ліберальна дуже. Ну, депресія – це стан, який дуже часто люди думають, що це відмазка або думають, що це хвороба. Насправді треба розбиратися. Ні. Ну, це підтверджує нормальність мати психолога. Там така, знаєте, неосудність. Там завжди тебе підтримують, ніколи не знецінять. Ну, це цікавіше. О, тут треба трошки подивитися по його освіті, подивитися, що він, який метод, в якому методі працює, ем, яка в нього освіта, і питатися. Це обов'язково. В основному так. Є ще травматичні події, які йдуть потім, і вони нам створюють трошки проблеми. О, це важке питання. <laughs> Насправді бісить, коли людина не дуже хоче бачити, брати те, що їй дають на тарілочці. Не хоче, наприклад, бачити своїх змін і робити щось. Тобто вона це розуміє, але робити я якби, ну, не дуже би хотів це робити. Це бісить, коли ти людині даєш, дивися, можна так і так. Тобто вона бачить, що можна так і так, а вона потім це не робить.